Angelina Jolie і Brad Pitt презентували в Токіо одразу два фільми. Джолі привезла до Японії режисерську роботу "У країні крові і меду". Фільм, що виходить на екрани "Країни вранішнього сонця" 10 серпня, розповідає про війну в Боснії. Це вигадана історія кохання між сербським солдатом і боснійською дівчиною-мусульманкою. Події відбуваються в 90-му році минулого століття. Ми не можемо змінити минуле, але майбутнє – це відкрита тема.
Change the past. But the future, well, that is an open question.
Дуже дякую вам усім, що сьогодні тут зібралися.
And you
Цікаво, що кіномани вже мали змогу ознайомитися зі стрічкою Анджеліни Джолі ще 2011 року. Незважаючи на те, що фільм не новий, актриса і режисер таки вирішила привезти його до Токіо. Поки вона піднімала режисерською роботою важливі соціальні питання, Піт презентував японцям фантастичний жахливчик, де він хвацько справляється з натовпом зомбі. Друзі, нам дуже подобається приїжджати до вас сюди, у Токіо. Ви такі привітні. Ми цінуємо це і сподіваємося, що вам сподобається наше кіно. Так, нам завжди дуже подобається тут. Діти теж охоче сюди приїздять. Тут є багато місць, де вони можуть бавитися. Приміром, акваріум Кідзіленд. Малеча бігала там увесь день. Вони не хочуть покидати Японію. Тим часом Forbes оприлюднив список найбільш високооплачуваних акторок. До топ-10 увійшли зірки, що за період від червня минулого року до червня нинішнього найбільше заробили. Очолила рейтинг Angelina Jolie. 33 мільйони – саме такою сумою американських доларів примножилися статки знаменитості. Нижче з 24 мільйонами в кишені опинилася Jennifer Lawrence. Тодішній лідер Kristen Stewart нині змогла похвалитися лише третім щаблем. Її гонорари становлять 22 мільйони.